Сьогодні, п'ятого жовтня, Дубно відвідала делегація представництва Європейського Союзу в Україні. Передусім представники відвідали заклади, які в останні роки брали участь у проєкті «Теплі школи та садочки», а це Дубенські ліцеї номер сім та шість, садок номер чотири, а також Дубенську початкову школу.
Для відзначення успішної реалізації нашого проєкту.
Дякую. І директору школи, і всьому вчительському складу цієї школи велике-велике дякую.
Now to Andriy, to you, the teachers of this school, thanks again.
Ви молодці. Дякую вам за все.
Huge thanks. You're, you're the best.
Мета такого візиту – оцінити результати реалізації та впровадження проєктів. Представники делегації зазначають, задоволені побаченим, а впровадження енергоефективних технологій, на їхню думку, стане ще одним кроком для відновлення та розвитку України.
We are very satisfied with the work. We are very impressed by the results and by the commitment of the mayor team, of the project team, and we are very happy that we were able to support energy efficiency improvements in different buildings for the benefit of the children of the community here.
Надзвичайно задоволені тим, що побачили команду, яка працювала над реалізацією проєктів. Задоволені, що велика увага приділена забезпеченню тепломодернізації та енергоефективності, адже це означає, що діти, які тут навчатимуться, будуть у безпеці та в комфортних умовах.
We think it is very important that the children can really...
Вони оглянули сьогодні абсолютно всі об'єкти і мають зробити висновок. Висновок і офіційний, і неофіційний, чи довіряти надалі нашій Дубенській міській територіальній громаді і продовжувати реалізацію або цього проекту, або схожого проекту для того, щоб місто Дубно розвивалося і стало, ви знаєте, в якісь рамки такого більш європейського.
Тим часом, як відомо, учні Дубенської початкової школи навчаються або ж онлайн, або ж на базі інших навчальних закладів. Як нам розповіли, наразі проходить затвердження необхідної для відкриття закладу документації.
Я думаю, через місяць, не раніше, ми почнемо тут, запустимо дозвіл на про те, щоб тут навчалися наші дітки. Йдуть підготовчі документи, це не від нас залежить, це загальна така проблема всіх, коли закінчиться об'єкт, щоб підвести все під нуль по видатках, по грошах і по всьому іншому.
Ще одна мета сьогоднішнього візиту представництва Європейського Союзу – обговорити можливості будівництва в місті Дубно житла для внутрішньо переміщених осіб.
We visited the castle. We are visiting different cities in Western Ukraine.
Зараз ми відвідуємо декілька міст на заході України, адже планується надання допомоги тим містам, які запропонували розміщення і житло найбільшій кількості внутрішньо переміщених осіб.
We have uh, some uh, support uh, in preparation for different cities uh, uh, to help, uh, in particular those that have a lot of internally displaced people.
Сьогодні можливість такого будівництва обговорили і в Дубно.
So we're discussing with the mayors.
Таким чином, члени делегації відвідали земельну ділянку, що пропонується для будівництва. Наразі рішення по цьому ще немає, однак відомо, що Дубно прийняло чимало внутрішньо переміщених людей, а тому потребує негайного вирішення питання.
Вона не винесла ще. І ви Мета була одна єдина – це Залучити, знову ж таки, кошти з Європи для будівництва житла для внутрішньо переміщених осіб. І я думаю, що в наступному році ми почнемо вже будувати будинок перший у військовому містечку для внутрішньо переміщених осіб вартістю п'ять мільйонів. Це буде і укриття, і все інші комунікації, що стосуються самого будинку і проживання внутрішньо переміщених в цьому житловому будинку в нашому місті.